Друзі, вітаємо вас у нашому шоурумі українсько-польського виробника паркетних підлог Barlinek. І цього разу поговоримо про дошку Дуб Асканія з колекції Lifeline. Давайте розглянемо її ближче. Дошка Askania Molti – абсолютно традиційна та усім звична паркетна підлога з натурального дубу, що дуже нагадує штучний паркет, який нам так часто доводиться бачити у своєму житті. Так, дубовий паркет завжди був найбільш поширений у нашому регіоні. І не тільки тому, що нам пощастило народитися в ареалі його зростання. Дуб цінують в усьому світі за його красу, твердість, міцність та стійкість до зовнішніх впливів. А з появою технології виробництва паркетних дощок, що більш стабільні та ще й неймовірно легкі у збиранні, українська дубова дошка стала популярною серед більш ніж 70 країн світу на 6 континентах. До речі, дубове покриття дуже універсальне, воно чудово поєднується майже з усіма стилями інтер'єрів. Дошка з натурального дуба наповнює житлове приміщення затишком та дарує комфортні відчуття під час користування. Формат дошки Askania Molti майже 21 см на 2 метри 20 см. Товщина стандартна 14 мм. Вона трисмугова, тобто кожна смужка деревини буде шириною 7 см. Селекція дошки допускає невелику кількість сучків та природні зміни кольору. Її поверхня гладенька, вкрита напівматовим лаком Professional. Це покриття варте окремої розмови, але якщо коротко, то даний лак робить дошку максимально твердою і стійкою до подряпин, хімічних речовин, утворення плям тощо. Це дозволяє використовувати її на об'єктах з великим ступенем прохідності. Сім'ям з бешкетними дітками вона також підійде. Тим більше, що вона має дуже надійну та міцну тришарову конструкцію, яка запобігає розтріскування дошки та зберігає її ідеальні геометричні розміри. Тому навіть після 20 років служби ви не побачите подібного ефекту на вашій підлозі, як це стається з традиційним штучним паркетом. Важливу роль у збереженні щільності стиків грає також замок, який втримує дошки від роз'єднування. А ще він дає змогу прискорити та спростити укладання. Покриття абсолютно готове, достатньо просто розстелити підкладку, зібрати дошку і можна зразу ж користуватися. Також ви можете скористатися клеєвим методом. Це дозволить з часом навіть відшліфувати дошку, а також вкласти її на теплу підлогу. Гарантія на Askania Molti 20 років. Замовити цю паркетну дошку ви можете на нашому сайті за посиланням під цим відео. Звертайтеся, ми працюємо по всій Україні, знижки та задоволення від співпраці гарантуємо.
А якщо вам сподобався цей огляд, буду вам вдячні за вподобайку або коментар. А також підписуйтесь на наш канал, і тоді ви будете в курсі усіх наших новинок. Особливо закликаємо до цього наших постійних клієнтів та професіоналів у сфері будівництва та дизайну інтер'єрів. До нових оглядів! Па-па!